Лот номер двадцять вісім Champion. Лот такий, можна сказати, що ексклюзивний. Дуже багато, по-перше, таких моделей, які ви не бачили в інших лотах. Дивіться, який класний тут комплект у нас вийшов. Жіноча вітровка і жилет. Тут дві одиниці верхньої, верхнього одягу. Класно, да? Так, в такому синьому кольорі. Так, розмір есочка. S. Так, далі сірий костюмчик. Розмір S. З капюшоном. З капюшончиком. Весна-літо. Тут йде у нас ще ось. І на спинці. Ось і ось. Так, колекція двадцять четвертий рік і зразки двадцять п'ятого року. Ці костюми у нас в кожному лоті. Тут розмір ікс ель. Два таких у нас костюми і есочка. Колаборація. Далі в сірому кольорі тільки в цьому лоті є такий костюм. Розмір М. На капюшоні також з капюшоном. Ну, нам дуже сподобався цей лот. Ми його зараз розвішували, робили там комплекти. Так, цей костюм у нас розмір три? три ікс ель. Далі такий тенісний костюмчик, розмір есочка, поло і трикотажні шорти. Есочка. І брючки такі, знаєте, це прямо не спорт, а подорож, прогулянка і так далі. Ці костюми у нас є майже в кожному лоті. Класика, чорне з білим. Нічого зайвого, сподобається всім. Тут мені дуже, особисто мені дуже подобається колір. Ну, прямо елічка, розмір. Дуже красивий костюм. Він так буде освіжати. Так, ця модель блуза йде, блуза, це текстиль, легесенька, тут зав'язочка. Це трикотажні такі штани, розрізи спереду, висока така талія, аж з підворотом. Тобто може працювати чорний низ, білий верх. І як літній варіант, ще можливо, з шортами. Це також текстиль.
Ну і блуза, як просто як одиниця гардеробу, вона прекрасна. Так, тут у нас три ікс ель розмір. М, М. Ціна одинадцять євро за одиницю, розмір М. Такого костюму ви також не бачили. Це ціна, яку, в якій ви можете, по якій ви можете купити на нашому європейському складі в Польщі, Елька. Плюс доставка з Польщі. Орієнтовно плюс зверху ще десь, ну, сто євро. вісімдесят-сто по-різному виходить. Такий комплект, розмір М. Тобто наші європейські клієнти і склади, до речі, купують у нас по одинадцять євро на нашому польському складі. Акцентую на цьому увагу. Дуже мені подобається це, ця їх, цей апліка-, не аплікація, а нова вишивка, стилізований такий, да? Під дуже відомий бренд. Це текстиль, брюки і трикотажний верх. Такий круїзний варіант, можна сказати. <clears throat> Так, цим одиницям у нас немає пари. Вони от такі без низу. Спортивний топ класний. Футболка в приємному такому ніжному кольорі. Худі в блакитному кольорі. Розмір М. Але така оверна, дуже велика моделька. І в кожному лоті у нас по п'ять, п'ять одиниць Blue вісімдесят чотири. Ціна одинадцять євро за одиницю, плюс доставка рахується окремо. Подивіться, скільки тут речей, на яких реально можна заробити. ікс два, ікс три. І ще одна одиничка за одинадцять євро – це рюкзак. І аксесуари. В кожному лоті у нас є аксесуари, вони по три євро. Дві пари носочки, дуже приємні. Е, бейсболка і така от косметичка. А, ні, подождіть, це сумочка, да, вона має е, ремішок. Отже, лот номер двадцять шість. вісім. двадцять вісім. Таня, заряджай на успіх, на гарний продаж. <laughs> Все. Всім мирного дня.